Насправді чотири зустрічі вже робочі пройшло. Одна під головуванням прем'єра, одна під головуванням першого віце-прем'єра, дві під моїм головуванням і по оподаткуванню, і по реформам галузі. Це з асоціаціями, з ключовими гравцями на ринку, тому цей процес абсолютно чітко йде. Крім того, поставлена задача прем'єром до 15 вересня підготувати і подати в Верховну Раду бюджет, як те і повинно бути. А що стосується оподаткування, я думаю, що це комплексні проблеми. Слабе оподаткування, знижується маржинальність виробника, відповідно, вони борються або за правильні преференційні речі в оподаткуванні, або якесь додаткове не навантаження, навпаки, підтримку з боку держави для того, щоб бути прибутковими. Спеціальний режим в сільському господарстві – це якраз його скасування, частково в цьому році і, напевно, що повне з наступного року. Це те, що пробудоражило галузь. Але мої ключові розмови з ключовими асоціаціями говорять про те, що система скасування спецрежиму і система відшкодування ПДВ при експорті фактично збалансувала плюсові і мінусові речі для зерновиробників. Тепер нам треба знайти ніші, в яких ми можемо підтримати виробників великої рогатої худоби, молоко, м'ясо і так далі.